Комплект армованих гальмівних шлангів на мотоцикл Honda X R шістсот п'ятдесят. Шланги дуже довгі, вірніше довгий передній шланг, він сто сорок три сантиметра, мають захисну трубку. Кросові мотоцикли і мотоцикли ендуро мають захисну трубку на шлангу. От така вона. Так, передній шланг має сорок п'ять градусів один кут під болт ем десять, другий двадцять градусів. Задній шланг один рівний, другий має поворот головки на сорок п'ять градусів. Також має захисну трубку. Ці шланги є в базі Hel на різні модифікації: Honda X R шістсот п'ятдесят, X R шістсот п'ятдесят R, Enduro, Supermoto в різних кольорах. У нас можна замовити як стандартні комплекти. Якщо ви нічого не міняли в мотоциклі, просто хочете зняти резинові шланги, якщо вони старі, зносилися, дуються, не гальмують, і поставити просто армований. І якщо ви щось змінювали, міняли супорта, ставили іншу вилку, піднімали кермо, вам треба подовжити шланг або зробити його коротший, поставити інший фітінг. У нас все це можна замовити на різні мотоцикли в різних кольорах. Дуже приємно, коли колір гальмівного шланга відповідає кольору мотоцикла. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.